Розглянемо анімацію руху об'єкту по горизонталі та зміни кольору його фону. Анімацію будемо створювати за допомогою правила keyframes. Надамо ім'я First та опишемо ключові кадри анімації. Нехай наша анімація складається лише з двох кадрів – початкового From та кінцевого To. Для кожного кадру потрібно описати властивості, які будуть змінюватися. Поговоримо про місце положення нашого об'єкту. Рух відбувається по горизонталі, тому змінюється властивість Left. В початковому кадрі надамо значення 0, в кінцевому кадрі 800 пікселів. Зміна кольору фону відбувається за допомогою властивості Background. В початковому кадрі стоїть зелений колір, а в кінцевому жовтий. Тобто колір буде змінюватися від зеленого до жовтого. Перейдемо до встановлення властивостей нашої анімації. Так як анімація застосовується для об'єкту, який є заголовком першого рівня, то записуємо відповідно H1. Першим кроком підключаємо створену анімацію. Властивості Animation Name надаємо ім'я First, яке надавали раніше. Наступним кроком задаємо тривалість циклу анімації. У нас встановлено 3 секунди. Наступним кроком задаємо функцію переходу. Значення задано Easy In Out. Це означає, що анімація повільно починається і повільно закінчується. Затримка Animation Delay не встановлена, немає 0 секунд. Кількість повторень анімації нескінченна. Направлення анімації задано як Alternate, тобто рух, який ще називають туди-сюди. Або кожен непарний цикл анімації йде в заданому напрямку, а кожен парний навпаки в зворотньому напрямку. Так як ми працюємо з координатами об'єкта, то необхідно задати позиціонування об'єкту. Задамо класичного значення Absolute.